І так, дорогі друзі, всім привіт! З вами Everest, і сьогодні ми будемо грати в гру Eyes PC Version, і це буде у нас версія 1.0.8. Я знайшов все-таки десь в гуглі і зміг в Ютубі. І, до речі, це буде перший відос, де я переходжу на українську мову. Буде. Тепер відоси з цього часу будуть йти україномовні. Тож це моє рішення було. Я навіть починав стріми запускати і українські, тому це було вже питання, чи буду я українською. Да, і підписники, більшість я бачив коменти, що хочуть, щоб була українська, то чому б і ні? Тому, може, це буде якось жорстоко по відношенню до російськомовних, але все-таки я зробив вже рішення, тому буде таке. Така у нас буде україномовні відоси, тому давайте продовжимо. Що буде про гру Eyes, то це стара версія. Таких вже немає іменно на GameJolt, але хтось з гравців все-таки умудрився їх зберегти, і сьогодні будемо проходити хард цієї версії. Тут уже іначий привид, тому давайте. 4.57, ну це мій час. Так, just wanna talk about this break in business. Просто хочу поговорити про перерив в бізнесі. Все провірено і твоя, все вже провірив для тебе. You could get at least 30 bucks. Тобі потрібно зібрати 30 мішків. I have the front door keys, я маю ключ від передньої дверці. Anything else, що ще? Make a map, this place is big. Зроби карту, це місце просто дуже величезне. І вийшов. А так, level hard, find at least 20, знайди 30 мішків і повертайся до виходу. Сховайся або біжи від якоїсь залупи. Якщо буде тобі вже все кабелено, ти біжи. Так, зберігай свою стаміну для жорстких ситуацій, використовуй мапу і очі для безпечного проходження гри. Давайте, починаємо. Так, сенса вже мене не радує, тому давайте ми її зменшимо. Так, що я тут бачу? Тут у нас ця версія відрізняється тим, що тут такий ліхтарик знизу, він підсвічується чогось. А це, мабуть, було б таке, що і ніби як якийсь баг, типа, да, ляп якийсь. Бо в темному місці ніяк ліхтарик так не зможе підсвічуватись від чогось, да? Він не може так блистіти в темряві. Так що у версії з нашою любимою головою башкою там вже все пророблене детальніше і все правильніше зроблено. Так, ми вже збираємо три мішечка. Четвертий за каміном знаходимо. Так, ключика ми не знайшли. До речі, тут навіть на рівні хард вже щось підсвічується навіть. Це дуже чудово. Так, о, око. Забираємо. Так. Що тут у нас? У нас тут якась кухонька. Всі знають, що тут кухня. Я не знаю, що я це говорю. Просто, ну, стара версія. Ой, блядь! Тихо, тихенечко.
О, блядь, ні, сука! Біжи, нахуй, звідси цей. А, куди ти? Ну, давайте так от чекать. Бля, він на другий поверх пішов. Я не пам'ятаю, чи я підібрав ключ, от в чому питання. А тепер нема питань, бо наш монстр пішов у підвал, а ми підемо бігати по другому поверху. Так, око забираємо і забираємо мішечок. Давайте підемо в ці двері. Тут їх дві аж. Два мішечка забираємо. Кімната з свічкою. Курво! Курво! Біжи! Так, все чудово. Ми <laughs> змогли утікти з цієї небезпеки. Ми забираємо 11 мішечків з 30. Це 1/3 частина мішечків, навіть трошки більше. Так, забігаємо в цей жахливий коридор. Ключик знаходимо. Я поки що нічого не буду тут. Тут нічого нема. О, блядь! Сука, він же тут, оце. Оце опудало вже по нашому поверху літає. Це небезпечно. Він, до речі, сюди в цю кімнату може залетіти, тому тут вже ми на якусь вдачу сподіваємось, що він нас тут ніяк не замітить через текстуру, що буде все окей. Давай. Чудово, він вилетів звідси. Так, Safe Combination теж світиться. Прекрасно. Так, забираємо око. Ми вже маємо 8 очей, зараз ще на принтері одне надрукуємо. Забираємо. Як тут спускатися, якщо нема телепорту, бо я вже по звичці біг би до телепорту, а тут його немає, тому прийдеться все вручну робити. Ей, чувачок. До речі, ми ще навіть його не бачили, да? А, ні, ми його бачили там в щільці, да, такий, блядь, привид чисто. Давайте вмикнемо радіо. Сподіваюсь, не буде ніяких авторських прав мені за це. 18. Файна музика грає у нас. Якась німецька начебто, якщо не помиляюсь. Друже, а ти куди піднімаєшся? Єбать, він. Біжимо. Так. 19 мішочків. 20 мішечків. І оченят у нас 8. Так, хтось топає. Ну ми пам'ятаємо, що в старих версіях тут були такі звукові ефекти. В новій, я як знаю, теж додали їх. Повернули, так би мовити. 23 мішечка. Так, ще 3. Ох, йомаю. 26 мішечків, друзі.
У! О, курва! О, курва! О, курва, біжи! Ні! У, я встиг! Це небезпечно було зараз. Такий маневр такий робить. Фух. Так, друже, ти де? Ой-ой-ой. Так, вйобуй звідси, незваний госте. Так. Я сподіваюся, що у нас всі мішечки зібрані. Так, а ми біжимо. І проходимо цю гру. Nice, друзі. 300 секунд нас знадобилося, щоб пройти цю гру. Це, якщо не помиляюсь, 3 хвилини 28 секунд, якщо я все правильно підрахував. І у нас тут висвічується таке повідомлення. Це такі в старих версіях було, да, в версіях з бошкою з Крейсі такого не було. Тут написано "Win", перемога, "Hi, my name is Paulina and I am the author of the game you guys just have finished. If you enjoyed it, please leave a comment or send me email. That'll be a nice reward for my work." Привіт, мене звуть Пауліна, і я автор цієї гри, яку ти тільки що завершив. І якщо ти насолоджувався, то, будь ласка, спустись в коментарі або відішли мені електронний лист. Це буде чудова винагорода за мою роботу. Ну, така була колись, зрозуміло, така була в старих версіях закінчення, да, іменно. Там не було діалогу, як у версії з Банші, з Крейсі. Ну, не Банші, а Крейсі, справжнє ім'я, там хтось з фанів придумали. І отака була версія, друзі. У нас пройшли хард без якихось <laughs> ну, труднощів, але було все-таки небезпечні моменти, особливо в підвалі. Я думав, що все, габела. Бо через ці двері той монстр може пролітати, він через будь-які двері може, до речі, пролетіти, крім там принтер, де стоїть, і ще є деяка двері, але я не пам'ятаю яка. Начебто з холодильником. Тому отака, друзі. Оце було наше перше навіть україномовне відео. Стріми було багато україномовних, мабуть, всі 100% це були україномовні стріми. А оце тепер у нас будуть україномовні відоси повністю йти, тому будемо <laughs> дивитися, як воно зайде. Та і я буду продовжувати, мабуть, україномовні знімати, тому отак. Всім дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь там, підписуйтесь на мої телеграми, тіктоки, хуйоки, там, інстаграми, все інше там знизу є. Ви знайдете, сподіваюсь. Тому всім дякую за увагу, всім дякую за перегляд і всім пока.